Пацани, по тому, як ви зараз похлопаєте, ми, ми побачимо, як ви провели сьогоднішній день.
Що?
Як ви провели сьогоднішній день? Дуже, дуже, дуже класно. Ми вам дякуємо через те, що е, ну, ми таке, ми віддаємо ваш, ну, вам своє здоров'я, свої нерви, але що е, ми хочемо, щоб ви під час ну, цієї всієї ситуації, а в нас це не ситуація, це в нас йде війна, ви отримали масу задоволення. Я знаю, що тут є багато хлопців, де зараз е, батьки воюють. Тобто ви сьогодні там завтра, коли получиться, позвоните, скажете, що та, я там сьогодні пограв, получив задоволення. Е, в Ставищах, село Розкішна. Тобто, е, я хочу подякувати вам, хочу подякувати тренерам, які вас дуже багато вкладають здоров'я і нервів. Е, подякувати батькам через те, що дякуючи батькам, ви зараз тут, бо саме перше починається з батьків. Е, ну і подякувати спонсорам нашого сьогоднішнього турніру, спонсорам, меценатам, ну, хто як каже. Це в лиці Леоніда Петровича Джужика, це президент футбольного клубу «Любомир». Давайте йому великої подяки. Е, Пацеля Олександр Васильович, це фермер і сам Розкішанський, я до нього звернувся. Васильович, поможи, питань немає. І Коротун Василь Григорович, це теж наш фермер. Нас це, тобто люди, до яких ми звертаємося, і вони тільки за, за те, щоб ви пограли на цьому класному полі, отримали ці класні нагороди і отримали масу задоволення. І давайте похлопаємо собі, бо ви молодці. Все, до, наго... до нагородження.
Так, шановні учасники змагання,
Олімпійський комітет.
завершився наш сьогоднішній турнір футболу на підтримку З С У. Кошти, які були зібрані, ми сьогодні, як вам вже зранку і сказали, передамо нашому працівнику футбольного клубу «Любомир» Віктору Глухову. Ну а за результатами змагань переходимо до нагородження. Так, кращий гравець команди, за кращий гравець команди «Липовець» нагороджується Тимошевський Назар.
А сюди сразу раз і все. Ні.
Можете сюди. Да, ви підпишете, я не
Все, і поверніться сюди, за руки тримайтеся і це. Все.
Почекайте, почекайте, почекайте. Хвилиночку.
Все, давай.
Все, дякую. Від радості забула.
Кращий гравець команди «Володарники» Ільніцький Олексій. Так, тримай.
Все, повернули, поверніться сюди, увага. Угу.
Кращий гравець команди «Базис» Роздобудько Іван.
Все, увага. Все.
Так, «Базис», Володарка, Липовець і ми, да? І кращий гравець команди ФК «Любомир» Горобець Нікіта.
Все. Сюди, будь ласка. Дивимося. Угу.
Батько, батько зараз на передовій воює.
Так, за участь у турнірі нагороджується команда «Володарка».
Все, молодці, тримай.
Все, увага. Угу.
Так. Бронзовий призер сьогоднішнього турніру у нас команда «Базис» Умань.
Молодці.
Сюди повернись, будь ласка. Увага. Увага. Угу.
Похлопали базис.
Срібний призер нашого турніру команда «Любомир» Бобович.
Перший кубок.
Піднімай. Воу! <laughs>
Воно подібне.
Пацани, ще, ще, ще хвилиночку уваги, довго мучить не будемо. Зараз е, спільне фото десь красиво вибрано місце. Спільне фото, тоді фото по командах, будь ласка, для тебе, щоб ми все викинули. Я вам ще раз хочу подякувати.
Спільне фото зараз зробимо, а потім і підемо віддільно зробимо свою.
Ви молодці, займайтесь футболом, займайтесь спортом і прославляйте нашу неньку Україну. Я вам всім дякую. Давайте стали, стали всі разом, пацани, змішайтеся. З кубками, з м'ячами, з грамотами, всі.
Мішайте. Давайте всі разом.
Не команди, давайте так.
Ближче, ближче підходьте один до одного. Можна. Добрий день.
Олегович, фото.
Добрий день.
Добрий.
Я тренер Олексій. М, Та сьогодні провели дуже гарно.
Олегович Давиденко. Інтерв'ю ми ще візьмемо Олексія Олеговича.
Так, добре, добре.
Все добре?
Я вже хотів.
Ще візьмемо.
Олег! Олег!
Олегович, сфоткаєш, да?
Блін, а я думаю, чого вони виграли? У них бутилочки є.
Не ходичка!
Три! Чотири!
Слава Україні! А хто такий Путін?
Давайте ворота всі.
По командах, пацани, по командах!
Хлопчики.
Кожна команда візьміть пару м'ячиків і сфоткаємося.
Тільки поснімайте курточки і хлопці, знімаю в формі.
Так, у центрі, да, стань.
А если, а если під низом не форма?
Олег,
Сфоткаємося зараз.
Так будеш грати в футбол, будеш.